Вас з дві тисячі двадцять четвертого року повідомляємо, що наша Красилівська громада не підготовлена до війни.
На низку, на низку, на низку, на низку питань.
Прізвище, ім'я по батькові особи, яка забу- саботувала підготовку до війни на території Красилівської громади і досі саботують. Можете сказати?
Хто саботує?
Ну да. Чому громада не підготовлена?
Я дум, я, я, я думаю, що ніхто.
Де наші сотні установок автономної генерації?
Я, я, дум, я думаю, що ніхто не саботує підготовку до війни.
Василь, якщо ви нічого не знаєте і нічого не можете, і вас ніхто ні про що не повідомляє, також ми не можемо прибути до відділення поліції номер чотири, щоб зареєструвати свої законні вимоги, заяви, бо там якісь стоять грати.
А, а чому ви, а чому ви не можете прибути?
Що за грати стоять там?
А що, до вас ніхто не виходить, не пропускає?
Не виходить до нас ніхто і ніхто нас не пропускає.
Ну,
Це державна будівля, розумієте, яка є народною. Людина має право мати вільного доступу, прийти до будівлі і нормально зареєструвати. Я що маю мінус десять градусів стояти на дворі, чекати, коли до мене хтось вийде, Василь? Ну що це таке? Якщо ви нічого не знаєте, не можете, у вас якась повна бездіяльність, повна некомпетентність, ідіть на лінію бойового зіткнення з ворогом.
Світлана, давайте, давайте, що, що ви хочете від мене?
Ви казали неодноразово, що ви здоровий чоловік, то йдіть, чого ви сидите тут, висаджуєтесь? Що я хочу? Я хочу, щоб у нас в Красилові було електропостачання.
Так. Ви, у вас є, у вас є звернення? Я вам електропостачання не забезпечу.
Електропостачання, Василь. Як це ні? А де ус- ми до вас з двадцять четвертого року, Василь, з дві тисячі двадцять четвертого року звертаємося неодноразово із запитами, із повідомленнями, із заявами.
Я, я не забезпечу. Я не забезпечу вам. Я вам, я вам електропостачання не забезпечу.
Де наша установка автономної генерації?
Електропостачання, електропостачання забезпечується відповідними електро, електростанціями.
Де, Василь? Дзвоніть до тої Островської, де наша установка? Є прізвище, ім'я по батькові осіб, які вкрали ці установки? Ну де наша?
А вони, а вони були в нас?
Так ми вас питаємося, були?
В Житомирі ж є,
Ми заявою до
Ще де є?
в Одесі є, в інших містах є.
Островської зверталися, щоб надала нам відповідь, скільки вона прийняла, скільки вона передала, де її розпорядження. Чому на цю заяву ніхто не дав відповідь?
Хто не дав?
Островська Ніла, яка вважає себе міським головою, але досі не надала нам посвідчення, яке підтвердить приналежність її до органу місцевого самоврядування. Де те посвідчення, Василь? Я вас неодноразово...
Не знаю.
То шукайте. Як це так ви не знаєте?
Що шукати? Що, що, що шукати?
Посвідчення шукайте. Особа без посвідчення, Василь.
Чи що шукати?
Посвідчення шукати, установку шукати, все шукати.
Чи є?
Ви, ми будемо з вами що в садочку, чи є, де, чи як євреї будемо питання на питання відповідати.
Чи є посвідчення? Ну, я не знаю. А що тільки...
Чому ви принижуєте мою честь і гідність?
А хто вас принизив?
Ну як ви принижуєте?
Звичайно, що не принизив.
Я що, ну як це? Я що, не є громадянкою України?
Як?
Ви Конституцію України взагалі, Василь, визнаєте?
А я...
Ну то що третя стаття говорить, що людина є найвища соціальна цінність, а ви мене тільки що принижуєте.
Світлана, що, що, що ви хочете? Скажіть конкретно. Так. Чим я вас принижу?
Як це чим принижуєте? Всім принижуєте тим, що ви нічого не робите.
Чим я вас принижу? Чим? Світлана, чим я вас принижу?
Вашою бездіяльністю, вашою некомпетентністю.
Я вас жодного, я вас жодного разу не принизив.
Задаєте мені якісь незрозумілі запитання.
Жодного.
Я вас запитала, Василь.
Жодного разу. Я вам просто дав відповідь, що я працюю, я працюю.
Ну то працюйте. Чому ви нічого не робите? Телефонуйте в Красилівську міську раду, четвертий рік війни.
Зачем? Так.
Де номер, теле... номер е, кризового центру Красилівської міської ради? Де? Чому він досі не створений? Де гаряча лінія Красилівської міської ради? Безкоштовна, не просто гаряча, а ще й має бути безкоштовна. Де воно? Четвертий рік війни, куди люди мають звертатися? Чому людина з якогось там села тридцять чотири кілометри має їхати тратити на білет п'ятдесят гривень? Ну що це таке?
Чому ніхто нічого не робить, Василь?
Що ви ставите питання, які мають вирішуватися виключно органом?
А куди нам звертатися? Ви називаєте себе прокурором, Василь.
Ор, ні, о, я є прокурор, я вам ще раз кажу.
Значить, ви повинні здійснювати нагляд за тим, щоб дотримувалося чинне законодавство, розумієте, діюче.
Я, я є прокурором, я працюю в прокуратурі.
На
І, і
Розумієте?
Красилівській території.
Конституція України була введена в дію, розумієте, і не принижувалися наші конституційні права. Бо людина є найвища соціальна цінність, розумієте, ми маємо право на здоров'я, на життя.
Конкретно. Давайте, є, у вас є, з- у вас є звернення?
Ви не даєте мені жити, розумієте, ви не даєте лікуватись моєму чоловікові.
У вас, у вас є. Я не даю?
Да, не даєте своїми діями.
Чим я не даю?
Як це чи?
Чим?
Бездіяльність.
Як це чи? В країні війна, Василь, скажіть, війна?
Чим я не даю вам жити?
Ну от ви мені надайте відповідь конкретно, в країні війна зараз?
Чим я не даю жити? Так, так.
Війна. А що за невідомі особи заблокували його рахунок під час війни? Він є важко хвора людина, яка потребує стороннього догляду.
Мені, мені невідомо. Я вам ще раз кажу, мені невідомо.
То зробіть так, щоб вам було відомо. А якщо вам нічого не відомо і ви нічого не знаєте, то, будь ласка, ідіть на лінію бойового зіткнення з ворогом. І я вкотре змушена звертатися до особи, яка називає себе генеральним прокурором, щоб вона втрутилася в цю нелегку ситуацію, яка знов ж таки трапилася на території Красилівської громади.